Отже, шановні переяславці, я нагадаю, чого ми сьогодні тут проводимо позачергове віче. Кілька разів на вічі, які проходять щосуботи, запрошували міську і районну, керівники міської і районної влади, але їх не було. І минулої суботи е, віче постановило, що в понеділок об одинадцятій годині ми приходимо до них. Були різні рішення, і сьогодні вони будуть озвучені, резолюція відповідно буде озвучена, і які хотілося б відповідно отримати відповідь безпосередньо міської влади. Будуть сьогодні доповідаючі. Я хочу звернути вашу увагу на наступне, оскільки нас дуже багато і є люди на вулиці і в коридорі стоять. Прохання виступаючим дві хвилини, оперативно, лаконічно. Коли я буду підходити до вас ближче, це означає, що ви маєте завершувати свою, свій виступ. Це зрозуміло? З цим погоджуємось?
Є пропозиція, давайте з гімну почнемо наше віче.
Шановне товариство, через декілька секунд прозвучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Нації! Смерть ворогам! Україна!
Шановне товариство, підскажіть, чи голова райдержадміністрації присутній десь там в коридорах? Якщо він є, будь ласка, запросіть його до зали.
Не де там?
Шановне товариство, тоді я з вашого дозволу до слова запрошую Сиворка Михайла.
Слава Україні! Шановна громада, браті і посестри, ми прийшли сюди для того, щоб заявити свої права і свої, е, свої вимоги до влади нинішньої. Ми ці вимоги е, озвучуємо на Майдані. Але, знаючи ту ситуацію, коли два місяці ніхто не бачив Майдана в Києві, і після цього почались такі е, серйозні, серйозні події, де вбивають людей, де е, е, бігають за людьми по містах. Е, зараз є інформація, що в тих же Черкасах просто людей вилавлюють на вулиці. Це звичайний фашизм. Тобто ця влада, ця партія регіонів, вона довела до того, що е, людей зараз просто страшно людям вийти на вулицю. Я зараз хочу оголосити, може хто не знає, хто е, е, і хто не був на вічі в суботу, яку ми резолюцію в суботу прийняли. В цю резолюцію ми включили всі ті питання, які проголосувала сесія. Безумовно, ми хотіли б почути, чи підписані ці рішення, це рішення сесії належним чином міського голову. Він потім, я думаю, дасть нам відповідь на це питання. І так, резолюція Народного вічі міста та району Переяслава-Хмельницького. Значить, резолюція підтримує рішення сесії Переяслав-Хмельницької міської ради від двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Де сказано відправити у відставку уряд України, призначити дострокові перевибори президента та Верховної Ради України, ліквідувати військове формування «Беркут» і заборонити його учасникам брати участь в інших військових формуваннях пожиттєво, відмінити закони, прийняті Верховною Радою України шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, як незаконно прийняті, звернутись до Ем Ве Ес України. Я зараз поясню цей пункт, чому він війшов і депутати міської ради проголосували цей пункт. Коли у нас була <laughs> позаминула, позаминула віче, там паралельно Ем Зе Ес, ну, да. Паралельно йшов другий мітинг комуністів і російських представників. Так один із російських громадянин, громадян, фамілія його Затулін, перевод я роблю Затичкін. Чому я так говорю? Тому що він Переяслав назвав Переславлем, по-перше, а по-друге, він Майдан назвав Майдауном. Він образив наших людей, він образив серце нашої України. І всі українці, всі ті, хто сидів в тому залі, ніхто і слова йому не сказав.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Так включений наступний пункт. Звернутись до Ем Зе Ес України про оголошення громадянина Росії Затуліна персоною нон-грата в Україні. Засудити агресивні антинародні висловлювання депутата Луганської обласної ради Кіріндєєва, якщо правильна фамілія, та інших, які розпалюють міжнародну ворожнечу. Ви чули ці виступи по телевізору, може хто не чув, там були дуже, е, дуже е, виступи, які е, дійсно розжарюють міжнаціональну ворожнечу. І два пункти, які не були проголосовані, були запропоновані, але не були проголосовані на сесії, але Майдан ці пункти включив в свою резолюцію, і зараз я їх озвучу. Закликати членів міської організації партії регіонів та її голови Шкіри Олександра Григоровича і районної організації партії регіонів та її голови Недяк вийти з членів партії і розпустити міську і районну організації партії регіонів.
Інакше, інакше вони беруть на себе відповідальність за кров і смерть громадян України. І ще один пункт, який не був проголосований депутатами. Підтримую боротьбу українського народу за визволення проти режиму президента Януковича і партії регіонів. Ось така була резолюція на вічі. Вона вже затверджена.
Так ще комуністів треба включити.
Дякую. Я можу... Шановні, ми прийняли вже цю резолюцію.
Це віче, яке біля адміністрації. Та це на віче, це той пункт не пройшов, а на віче.
Ми прийняли вже цю резолюцію. Якщо ми сьогодні будемо приймати резолюцію, ми зафіксуємо пропозицію і приймемо іншу резолюцію. Це перше питання. У нас є секретар, вона записує пропозиції, але ви потім пропозиції озвучуєте звідси із цієї трибуни. Далі, я хочу сказати, що у нас вже є перші заяви про вихід з фракції і партії, е, е, партії регіонів. Дякую. Поки фамілії не буде, так, е, е, ви узнаєте цю фамілію потім. Така була просьба не, не говорити фамілію, ви узнаєте її. Але це е, настоящі віддані Україні люди. Е, зараз починається, я хочу повторитись, коли говорили там фашисти, антифашистський мітинг, там свобода фашисти, ті фашисти. Зараз настоящий фашизм. Випустили кримінал на вулиці, тітушок випустили на вулиці, і ті ловлять, б'ють. От буквально вчора була, була інформація, що одного з активістів Майдану знайшли зв'язаними руками, зв'язаними ногами і викинені на мороз мертвого знайшли.
І міліція яке рішення прийняла? Що це
Ми зараз зібрались для того, ми зараз зібрались для того, щоб е, е,